Починаємо розгляд нової теми, такої як звіти. Як ви знаєте, ми робили вже таблиці, робили запити, і ми їх створювали за допомогою конструкторів, відповідних конструкторів. Таблиці за допомогою конструктора таблиць, запити за допомогою конструктора запитів. Звіти краще за все створювати за допомогою майстра звітів, а потім редагувати його вже у конструкторі. І так, майстер звітів, він знаходиться на вкладці «Создание» і «Отчеты», мастер отчетов. Давайте створимо звіт про відомості продажів, про продажі у таблиці продажу. Мастер отчетов для таблиці продажа. Давайте по документу. Тут головне правильно виставити всі назви, весь порядок. І ось дивіться, зараз за замовчуванням нам буде пропонуватись створення групування за кодом товару. Давайте краще зробимо по номеру документу, щоб всі відомості про продаж по одному документу відбувались і знаходились один біля одного. Далі вигляд. Ну, дивіться, альбомне, це в залежності від кількості полів, які у нас знаходяться, так краще і вибирати там, чи або книжну, або альбомну. Макет ступінчатий блок, ми можемо побачити, як змінюється вигляд. Ось тут у попередньому вигляді. Ну, здебільшого використовується ступінчатий. Далі і назва. І ось дивимось. По кожному номеру документу у нас відбулось групування. Отже, номер документа і які товари були продані. Для того, щоб редагувати, ми можемо наш звіт відкрити у режимі конструктора і вже проводити різні маніпуляції. Ну, наприклад, давайте зменшимо розмір із номером документа. Із номером документа і змістимо, для того, щоб подивитись, що у нас відбувається. Ось ми зменшили розмір.